Продається Шкода Октавія А5, 2009 рік, дизель 1,9, 7250, пробіг 275 тисяч. Контакти є, бачите. Кондиціонер, АБС, СС, електропакет, парктроніки, наявний торг, п'ятимісний. Я YouTube знімаю. Я YouTube знімаю, там шукають собі шкоду. То думаю, може вашу хто купить, буде покупати. Телефони є.
Колега вставив ключі, якщо.
О. Продається Шкода Октавія 7. 15 рік, 1,6 дизель. 260 тисяч пробігу, контакт є, 11 800. Коштує механіка, клімат, круїз, навігація, старт-стоп, фаркоп, мультикермо. Ось така машинка продається. Хто цікавить, хто шукає Шкоду Октавію А7, зверніть на цей варіант увагу. Шкода Октавія 5. Така в універсалі машинка продається на сталевих ковпаками. Передні протитуманки є. Складні електродзеркала, 10 рік, бензин 1,4, 211 тисяч, 7999. Так, контакт є на автоматі. Оригінальний пробіг з Швейцарії. Ось така Шкода Октавія. Хто шукає, звертайте увагу, перевіряйте. Контакти експертів будуть в описі до відео. Шкода Октавія А7. Що ми бачимо складні електричні дзеркала, легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманки. Так, панорами немає, 15 рік, 1,6 дизель на автоматі, пробіг 237 тисяч, 12200. Так, контакти є, без підкрасів, без ДТП, пробіг оригінальний. Так, що у нас тут? ДСГ. Шкода Октавія 7. Ви бачите, такі прикольні класні диски. Подивіться. 19 рік, машинка нова. 2.0 дизель, пробіг 190 тисяч. Октавія RS, свіжопригнана, не фарбована, 19 900. От я вам ще покажу її салончик цієї Шкоди Октавії. Ось такий салон, мультимедії, коробка DSG. Так, у нас є старт-стоп, парктроніки, кнопка відкривання багажника, система тримання в полосі. Ось такий. Шкода Октавія 5. Ось така на сталевих з ковпаками, передні протитуманки на бензині 1,6, 11 рік, 7450, контакти продавця ви бачите. Ось така машинка, Шкода Октавія 7450.
Далі у нас йде Шкода Октавія. Так, на легкосплавах. 15 рік, 12300, контакт є, 2.0 дизель, пробіг 217 тисяч, механічна коробка передач, потужність двигуна 110 кВт. Ось така у нас шестиступенева механіка. Старт-стоп, кнопка відкривання багажника, парктроніки. Так. Така Шкода Октавія 12300. Її ціна, нагадую. Продається Шкода Октавія. Автомобіль у нас Greenline, 10 рік, 1,6 дизель, на механіці, 8990. Контакт є. Кого цікавить, хто шукає собі Шкоду Октавію А5. Зверніть увагу на цей автомобіль. Перевірте його. Контакти експертів будуть в описі. Я думаю, що він якісний і його можна купувати. П'ятиступенева механіка. Шкода Октавія 5. На легкосплавах. Без переднього парктроніка. Що у нас по ціні? 8900 вона коштує. 1,6 дизель, 252 тисячі пробігу, повний привід.
Я тобі зразу
Це як скаут, але не скаут. Ось така машинка. Шкода Октавія продається. Так, машинка у нас. Так, рух на авторинку треба бути дуже обережним. 9 рік, дизель 2.0, 213 тисяч пробігу, 8700 на автоматі. 8700 на автоматі, бачите, рух, машинка паркується обережно. Дотримується правил безпеки при зйомці. Така машинка.